І мир. Алілуя. Сьогодні в нас буде багатий день, мої дорогоцінні. До нас приїхав друг наш, пастор Павло Плахотін, помазана Божа людина. Хто його знає? Ану, привітайте нашого брата. Ти знаєш себе. Це повний святого гумору Божий чоловік. З ним так завжди весело, що ви собі не уявляєте. Напевно, то така, знаєте, частина його одягу, яку дав йому Господь у дусі. Пастор Павло, ми запрошуємо тебе. Так вийшло, що ми сьогодні розділимо наше служіння. Пастор почне, я завершу його. Я попросив його, щоб він освітив цю світлицю піснями від Бога, в чому його потужне служіння, щоб дав нам стріли віри якісь в життя. Амінь. Давайте запрошуємо нашого пастора. Ходи, наш дорогий. Алілуя.
Дякую. Дякую. Вітаю, дорога церква, всіх вас. І я дуже сопротивлявся. Кажу, пастор, давай ти сьогодні будеш. Все служіння. Він ні, каже, ти будеш півгодини співати. Ось. Тому, щоб ви розуміли, мене заставили. <laughs> Я шуткую. Мені дуже приємно, і я хочу подякувати групу прославлення за чудове прославлення і поклоніння, яке було, за Божу присутність, яка на цьому місці. Це було дуже, дійсно дуже було класно. І я дві пісні вам заспіваю, а потім пастор буде далі продовжувати проповідувати Боже Слово. І хочу сказати буквально декілька слів. Знаєте, християнство – це про відносини. Християнство – це про відносини Бога з людиною, людини з Богом. І це насправді про відносини тих, хто любить один одного. Ісус, Він любить нас. І все наше життя спрямовано на те, щоб ми всім своїм життям любили Його. І, знаєте, я такого в Біблії не читаю, але я вірю в те, що небо – це для закоханих. Небо – це для закоханих. І якщо ви коли-небудь слухали свідоцтво Боба Джонса, я такий пророк, можливо, ви слухали це свідоцтво, чули про це свідоцтво, але коли він помер, і в нього була клінічна смерть, і він піднявся на небо, він там побачив Ісуса. І Ісус стояв і приймав всіх людей, які підіймаються від землі, які закінчили свій земний шлях. І ті, які підходили до нього, до Ісуса, він всім задавав одне і те саме, одне питання. Він всіх запитував, чи навчився ти любити?
Чи навчився ти любити? Таке дуже просте запитання. Чи навчився ти любити? Тому наше життя, воно спрямовано на те, щоб ми навчилися любити Бога і навчилися любити ближнього свого, один одного. І це дуже важливо. Знаєте, можна дуже багато знати, можна дуже багато робити, але якщо в тебе немає любові до Господа, якщо в тебе немає любові до свого ближнього, і ти в цьому не зростаєш, то треба зупинитися і сказати: Господи, можливо, я кудись не туди йду. Я хочу зараз спрямовувати свій шлях, своє життя саме в любові, щоб в цьому зростати, бо ця валюта – це валюта, яка є на небі. І це такий пропуск. Навчився любити – проходиш. Не навчився любити – досвідос. Такого в Біблії слова немає, досвідос. Ось, можете собі так записати на всяк випадок. Може десь... Да, це моя грецька така. Ти вітер пускаєш, ти сонце ганяєш, ти квіти вдягаєш, годуєш птахів. В руках твоїх море, ти землю хитаєш, дітей своїх знаєш, своїх дітлахів. Я так люблю твої очі і серце велике, до тебе так хочу, Ісус, до тебе я йду. І зранку до ночі я дивлюсь в твої очі, тебе я кохаю, без тебе помру. І зранку до ночі я дивлюсь в твої очі, тебе я кохаю, без тебе помру. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, Ла-ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-ла. В твої дивні очі дивитися хочу, твої ніжні руки, Ісус, кохають мене, і серце велике, любов'ю сповите, мене пригортає і у вічність несе. О, я так люблю твої очі і серце велике, до тебе так хочу, Ісус, до тебе я йду. І зранку до ночі я дивлюсь в твої очі. Тебе я кохаю, без тебе помру. І зранку до ночі дивлюсь в твої очі. Тебе я кохаю, Ісус, без тебе помру. Ла-ла-ла-ла-лам. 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 О, ла-ла-ла-ла. Якщо так зробите, то вам нічого не буде і буде веселіше. Ла-ла-ла-ла-лам. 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 О, ла-ла-ла-ла. Тепер скажи зі мною. Я так люблю твої очі і серце велике, до тебе так хочу, до тебе я йду. І зранку до ночі я дивлюсь в твої очі, тебе я кохаю, без тебе помру. Так, я хочу вам заспівати пісню. Не знаю, можливо, я її співав, а можливо, і не співав. Ну, я маю на увазі українською. Ось, і Це було дуже багато років тому назад, коли моя дружина з малими дітьми вже лягла спати. І я залишився один на кухні, і я сидів, щось там писав, щось там, да, в мене такий творчий процес був. І потім я згадав, що хтось колись мені казав, ну мені якась проповідь була, коли ти наодинці сам з собою десь сидиш, запроси, хай Ісус прийде і з тобою посидить поруч біля тебе. Запроси його, постав стільця, налий йому або чаю, або що він там хоче, що він тобі да, що він в тебе попросить, і просто хай він прийде і проводь час разом з Ісусом. І це було вже дуже пізно, не знаю скільки, може там 11, 12 було ночі. І я, знаєте, я це зробив. Я сказав: Ісус, я тебе запрошую, давай вдвох з тобою зараз проведемо цей час. Будь ласка, сідай, я для тебе приготував цей стілець. І ви знаєте, фізично я його не побачив, Ісуса, але я відчув, що моя кухня, вона просто почала наповнюватися його присутністю. І я просто, знаєте, загубився. І саме в цьому стані, такому загубленому в його присутності, до мене почали приходити ці слова. І я написав пісню. Вона народилася саме в той час. Вона російською, але я переклав її українською. Вона називається «Ти знайшов мене», «Ти знайшов мене». Я її сьогодні заспіваю українською. Саша, ти тут, ні? Можливо, ти скоріше її підстроїш гітару. Да? Бо коли гітара розстроєна, Ісус не приходить. Чуєте, вже присутність збільшується, бачите? У Господа дуже, дуже класний слух, да, тому Ти в мені, як промінь ніжний, океан любові вічний, світлом розганяєш тьму. Я до тебе йду, біжу. Я в тобі пилинка в творінні, та в твоїй любові незмінній, так мирно і тепло, геть зникає зло назавжди. Ти знайшов мене, смертю сина спас, навіки милуєш, ведеш, дарував небесні ріки, зиму і весну, зорі і траву, плач, дитячий сміх, теплий дощ, холодний сніг. Ти в мені, я вірю і знаю, і до тебе завжди прибігаю, чую ніжний голос твій, мій тато неземний, святий. Я в тобі, як зернятко в полі, як орел, що лине на волі, радий долі я своїй, жить в милості твоїй кожну мить. Ти знайшов мене, смертю Сина спас, навіки милуєш, ведеш, дарував небесні ріки, зиму і весну, зорі і траву, плач, дитячий сміх, теплий дощ, холодний сніг. Ти знайшов, ти знайшов, ти знайшов мене, та ти знайшов, так ти знайшов, ти знайшов мене, та ти знайшов, ти знайшов мене, та ти знайшов, ти знайшов. Ти знайшов мене, так, ти знайшов, ти знайшов, ти знайшов, ти знайшов. Ми всі з вами найдені. Нам дуже пощастило, що Він нас знайшов. Дуже дякую. Запрошую, пастор.